Привіт! В цьому відео ми розберемо інтеграцію та налаштування сервісу телефонії Binotel в C R M-системі Продажі. Телефонія є одним з основних сервісів вашого бізнесу. Вона оптимізує роботу вашого кол-центру та робить її більш структуризованою. Для інтеграції спочатку у C R M-системі перейдемо до розділу «Налаштування», а саме до підрозділу A P I-ключів. У цьому розділі є два A P I-ключа. Основний та для телефонії. Нам потрібно створити новий A P I-ключ, якщо у вас його ще нема. Тепер ми маємо A P I-ключ, через який будемо робити інтеграцію з Binotel. Далі перейдемо до розділу модулів та знайдемо Binotel в групі «Телефонія». Для його налаштування увімкніть статус модуля та перейдіть до його налаштування. На цій сторінці ми можемо побачити наше посилання на веб-хук, яке було створено автоматично за допомогою нашого A P I ключа з початку відео. Також ми бачимо функцію використовування за замовчуванням як вхідну лінію. Ця функція дозволяє телефонувати та приймати дзвінки через Binotel. Також для інтеграції нам потрібно ввести ключ та секретне слово з Binotel. Щоб їх отримати, перейдемо до головної сторінки Binotel. Але спочатку скопіюємо наше посилання. На сторінці Binotel у вікні чату зверніться до менеджера з проханням надати вам A P I дані від вашого кабінету та надайте посилання до вебхуку, скопійованого раніше, для зворотнього підключення з їхньої сторони. Після того, як вам відповість менеджер, вам надішлють ваші дані на електронну пошту, яка підкріплена до вашого кабінету. Нам потрібні дані під назвами A P I Key та A P I Secret. Введіть потрібні дані до C R M. Наступним кроком вам потрібно прив'язати до ваших менеджерів номер внутрішньої телефонної лінії. Для того, щоб їх знайти, перейдемо до особистого кабінету Binotel. У кабінеті вам потрібно перейти до розділу «Налаштування» та обрати «Співробітники», де буде список менеджерів, їх ім'я та номер внутрішньої лінії. Зробіть співвідношення ваших менеджерів та їх номерів у C R M та натисніть «Зберегти». Ми закінчили налаштування нашої інтеграції. Перед початком тестування увімкніть ваші акаунти. При отриманні вхідних дзвінків ми можемо перейти до замовлення з прив'язаним номером за допомогою вспливаючого вікна або створити новий. Для з'явлення цього вікна треба встановити додаток Binotel до вашого браузера. Це дозволяє швидко та зручно обробляти замовлення під час виклику. Ми також можемо здійснювати дзвінки, просто натиснувши на кнопку синього кольору, що відповідає за дзвінки, не переходячи зі сторінки.
Ви можете прослухати дзвінки, прив'язані до замовлення. Для цього перейдіть безпосередньо до замовлення, відкрийте його історію, та в історії дзвінків ви можете побачити усі виконані дії та маєте можливість отримати та прослухати запис дзвінку. Також C R M має список всіх здійснених дзвінків. Для того, щоб їх перевірити, перейдіть до розділу «Обзвон» та оберіть дзвінки. У цьому розділі є список усіх вхідних та вихідних дзвінків, номери телефонів, час та дата дзвінку і менеджер, який оброблював замовлення. Усі вдалі дзвінки ви можете прослухати безпосередньо у цьому списку. Ви також можете здійснювати пошук по дзвінкам за допомогою фільтрів пошуку. В цьому відео ми розібрали, як інтегрувати сервіс Binotel до C R M системи продажі, а також налаштували її. Інтеграція Binotel із C R M-системою має багато переваг, які допомагають оптимізувати бізнес-процеси, покращити якість обслуговування клієнтів та підвищити ефективність роботи команди. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.